Дуже багато безпритульних тварин цю зиму і ці морози не переживуть. Особливо тваринки, малі цуценята, кошенята, які народжені от перед холодами, їх 70% не переживає зиму.
15 годин у холоді й без їжі загрожує смертю для собаки, для кішки – 6 годин. Аби зберегти життя хвостатим, зоозахисники закликають містян не бути байдужими й дбати про безпритульних тварин.
Щоб хмельничани пускали безпритульних тварин в під'їзди хоча б погрітися, наливали їм теплу воду. Це дуже важливо, щоб водичка була тепла. Якщо по можливості, звичайно, тепле харчування, якась каша, якийсь супчик. Якщо ні, ну, то можна годувати і сухим кормом все. Але, будь ласка, щоб хмельничани наливали просто теплу воду.
Пані Альона працює у місцевій крамниці у підземці. Каже, взимку тут гостюють песики. Для них дівчина облаштувала дві лежанки, завжди залишає воду та їжу.
Вони тут місні, ця рижулька взагалі в нас там років вже 10, напевно, як я її тут знаю. Вона була захворіла, ми їх тут лікували, знаєте, це як свої рідні. Спасаємо як можемо. Дуже часто сюди підкидають, кошенят можуть підкинути, ми тут роздавали всіх, хто як міг. Так само собак стараємося прилаштувати.
Перехожі часто приносять для пухнастих гостей підземки корм та іншу їжу. Періодично пані Альона виставляє фотографії тварин у місцеву групу зоозахисників, аби прилаштувати їх у добрі руки.
У нас з'явилась тут собачка смесь така з хаски і дворняжки. Ну, вона вже була доросла, а хаски, ми знаємо, вони такі свободолюбиві. Я закинула пост «Шлях додому», вони дуже багато мені допомогли прилаштувати тварин. І собачку забрала дівчинка Лєра. Лєра, привіт. Ви не повірите, зараз собака бігає в Майамі на березі моря. <laughs> Це, напевно, саме така яскрава історія і саме таке класне прилаштування.
Багато тварин зараз перебувають й на утриманні у притулку «Врятуй життя» – понад 200 собак та 70 котів. Морози їм не загроза, вони мають їжу та воду і чекають на свою сім'ю. Зоозахисники закликають містян звертати увагу на тварин, що перебувають на вулиці. Нерухомі хвостаті у холод можуть бути на межі життя та смерті.
Якщо ви бачите, що тварина чи сидить, чи лежить, ні на що не реагує, ніколи не будьте байдужими. Тварину потрібно як можна швидше доставити в ветеринарну клініку. Всі ветеринарні клініки, вони знають, мають контакти нашої громадської організації. І, звичайно, в таких випадках ми будемо оголошувати збір, ми оплатимо лікування. Саме головне – це якомога швидше доставити тварину у ветеринарну клініку.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.